Пам'ять. Таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символи про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі.
Шановні рідні, гості, вчителі та учні. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка Євгена Солодовніка, випускника Барвінківської загальноосвітньої школи номер один дві тисячі восьмого року, який загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим. А також хрещений батько Жені Ігор Васильович. Прийшли вчителі, учні та земляки.
Воїн без смертей не буває, проте кожна мати, відправляючи свого сина у гарячі точки, все ж сподівається, що її дім омине лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою та неушкодженою.
п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року барвінківчан зібрало спільне велике горе. Загальноукраїнська біда принесла страшну звістку у наше містечко. Ми проводжали в останній путь випускника нашої школи, захисника вітчизни, який загинув смертю хоробрих, відстоюючи цілісність і незалежність рідної України, Євгена Солодовника.
Його біографія як спалах зірки, коротка, яскрава, двадцять три роки і все життя. Спочатку безтурботне дитинство, кропіткі будні і веселі свята шкільних років. Потім цікаве студентство у Краматорській машинобудівній академії. Женя любив техніку і спорт, багато читав, брав участь в інтелектуальних іграх.
Свій вибір стати військовим Євген Солодовнік зробив ще в дитинстві, а на випускному чітко, без вагань сказав: «Я буду захищати батьківщину».
Він був кращим серед кращих, мав велике, мужнє серце, був чесною і порядною людиною, справжнім патріотом своєї держави, який ціною власного життя врятував інших.
Я не піду у вічність, не піду, а просто полечу у життєвий вирій, під кулі своїм тілом упаду, за Україну, рідних і за віру.
Запрошуємо до слова заступника директора з навчально-виховної роботи, класного керівника Жені Солодовника Щолок Галину Василівну.
Дорогі друзі, як же складно сьогодні підібрати слова. Як важко говорити в минулому часі жив, був про нашого учня, випускника Женю Солодовника. У цій школі він завжди живий, бо він тут зростав, мужнів, вчився, разом із своїми друзями-однокласниками бешкетував, вперше закохувався, сподівався і мріяв. Мріяв про довге і щасливе життя. Женя був хлопчиком добрим, відкритим, відвертим, справедливим. Знаєте, він був завжди справжнім. Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Тому що люди з такою душею, світлою душею, як у Жені, вони ніколи не вмирають. Вони просто стають ангелами-охоронцями свого дому, своєї школи, свого краю. Тож сьогодні хочеться просто сказати тобі, наш ангел-охоронець, ми любимо тебе, ми пам'ятаємо про тебе, ми пишаємося тобою, наш справжній герой.
Єдине, усім нам під силу, це мовчки віддати честь патріоту, що поклав найцінніше – власне життя за Україну, за мир для дітей, і зробити все можливе, аби пам'ять про героя жила вічно, щоб ця жертва не була даремною.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь Євгена Солодовника, випускника дві тисячі восьмого року, який трагічно загинув у зоні антитерористичної операції.
Право відкрити меморіальну дошку надається батькам Жені Солодовника Олегу Васильовичу та Світлані Миколаївні, класному керівнику Щолок Галині Василівні та члену учнівського самоврядування Губі Іллі.
Шановні присутні, від імені голови Барвінківської районної державної адміністрації Ромаха Володимира Івановича, від себе особисто, дозвольте висловити саме теплі слова вдячності батькам загиблого Солодовника Євгенія Олеговича за виховання сина. Указом президента України Петра Порошенка від тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок сім за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присягі, Євген Олегович Солодовник нагородженим орденом за мужність третього ступеня посмертно. Хай завжди він служить нам прикладом любові до батьківщини, до нашої рідної України та патріотичного виховання молоді. Відкриття меморіальної дошки пам'яті у вашій школі, де навчався Євгеній Олегович, це найкраща дань пам'яті його подвигу. Це вічна наша скорбота, він наша велика гордість.
До слова запрошуємо голову районної ради Уханя Віктора Михайловича.
Шановні учасники мітингу, хочу зазначити, що Женя не готувався до війни. Але коли на нашу землю прийшла біда, він вступив до лав захисників нашої батьківщини України, яку любив понад усе. Попереду молодого хлопця було все життя. Він щиро і віддано любив свою країну до останнього подиху. Герої не вмирають. Вони продовжують тримати над нашою країною небеса, продовжують боронити від нас, нас від зла, від розпачу, від зневіри. Вічна пам'ять героям.
Дякуємо. Слово має Пінчук Олександр, учасник бойових дій.
Доброго всім дня. Мені так, так сталося, <clears throat> я Женю практично не знав, коли я вже в зоні АТО був. <clears throat> Мені написали, вірні, не написали, а позвонили, сказали, так і так, у нас такий герой, і загинув, і все таке прочее. Я з ним не воював. Я з ним по духу патріот, він, я з ним по духу просто побратим. От. Я таких, як Женя, ну, більше ж десятка тих, Вибачаюсь, у мене сину трохи більше. Вибачте, Жека. Слава герою!
Дякуємо вам, Олександр. Ви знаєте, діти, коли сльози на очах у дітей, це зрозуміло. Но коли, але коли плачуть дорослі люди, це дуже важко.
Трагедія родини Солодовників – це трагедія нашого міста і цілої держави.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні антитерористичної операції. Зокрема, перед пам'яттю випускника дві тисячі восьмого року Солодовника Євгена. Вшануємо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали життя за суверенітет і незалежність нашої держави.
Сплять. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним, жовто-блакитним полум'ям.
Небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощатись було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Євген Солодовник з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, нагадуватиме кожному з нас, що він поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Шанування його пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша гордість і шана за справжніх героїв.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна й крилата, що світу покаже величний мотив. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Прошу вшанувати пам'ять Євгена Солодовника покладанням квітів.
Що буде завтра? В юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілками похилилися, мама, помож, не борилися, стільки ще забере вона, твоїх дітей не твоя війна. Стали батьками доньки сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілками похилилися, мама, помож, не
Я прошу дітей покласти квіти до меморіальної дошки. Будь ласка, п'ятий клас.
забере вона, твоїх дітей не твоя вина.
Так було добре, там де колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки було знову лети, я так не можу, а як зможеш ти?
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Євгена Солодовника оголошено закритим.
Ще не вмерла України, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.